Чого так багато зла на землі? По причині толерантного відношення до того зла. Коли людина розмиває грані між добром і злом. Коли немає чіткої позиції, чорне чи біле. Як? Я була учасником того. Для мене, наприклад, людина то є мавпа, то вибір кожної людини. Людина собі сама вибирає, ким вона хоче бути. Хоче собі походи від мавпи, хоче собі походи від людини, від Бога, хоч там від інфузорії туфельки. Яка різниця? І оці такі грані, вони розмиваються. Людина не розуміє. На одному уроці нам розказують, що ми мавпи, на другому уроці нам розказують, що ми походимо від Бога, ми читаємо Біблію. І поки ми так дрімаємо, зло набирає обертів і воно прогресує по світі. Мені теж та позиція подобалася, тому що не треба обирати, а Бог каже, вибери зло чи добро. А я притримувалася лібералізму, гуманізму, модернізму, всьому, що хочеш. Навіть не знала, як то називається, але мені точка лібералізму, всім все можна, що хочеш. Мені вона подобалася. Але якщо такої, дотримуватися такої позиції, то як то виходить? Що, ну, якщо всім можна думати так, як хто собі хоче, то я можу увірватися в будь-чий дім і сказати, я хочу тебе пограбувати, вкрасти, ізнасилувати і що хочу робити. То моя точка зору. Якщо ти в свій, в тебе, ну, твоя точка зору, ти собі Бог і для себе, і немає в тебе ніяких законів, то хтось може бути теж таким собі Богом. Хтось може мати теж таку точку зору, як ти. І, відповідно, всі собі живуть так, як хочуть. І тоді такі речі, як ел ге бе те, то нормально. Але Бог каже, прочитайте собі, до Римлян, перша глава, двадцять шостий вірш. Бог каже, сором чинили чоловіки з чоловіками, а жінки з жінками. Бог каже, я ненавиджу це. Ненавиджу. Бог каже, чітко вибери. Він не каже, ну, ну чому ні, можуть собі там робити, вони ж нічого поганого не роблять. Розмивається та гра. Книга Дарвіна «Еволюція». Що ж вона нам дала? Вона нам дала то, що на основі тої еволюції книги, яку він написав, реально виникли купа е, війн. Люди гинули масово, тому що, знаєте, яка основа того всього, тої звіриної науки? Що слабший вмирає, а виживає сильніший. Людина то є звір, але коли людина приймає таку звірину релігію, то є релігія. То пише в Біблії, що антихрист то є звір, який прийде. Людина прийняла звірину науку, і прийде звір, і вона його прийме. Тобто, дивіться, як просто. То, що ми е, нейтральні до, до нічого. Ні до Бога я не відношуся, ні до зла. Я нічого не приймаю, я собі знаходжуся посередині. Е, я розмиваю ті всі грані між добром і злом. То що виходить? Виходить то, що прийде антихрист, звір, і ми приймемо, приймаємо його, приймаємо його релігію, це його політика. І зараз реально останні часи, де кожен може проявити себе. Кожен може показати, чи він кукіль, чи він пшениця. І час вибрати вже добро чи зло. Нас не вийде знаходитися посередині. Коли ми стаємо посередині, ми розмиваємо грань, за нами приходить зло.
І ніхто нас не питається, тому що Бога треба вибрати, Богові треба сказати так, а сатана вірветься як злодій і виб'є ногами двері вашого серця і все там рознесе.